О, дивіться, яка я смішна. Так, і якусь треба взяти сумку. Зустріч десь в ресторані посидіти, поверх піджак якийсь оверсайз. Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хто не знає, мене звуть Ната. Хто вперше на моєму каналі, дякую за лайки, за підписки, за коменти. Ідемо дивитися модні новинки в магазині Sinsay. Ну, по-перше, я бачу ось такий аутфіт по весняному взагалі зібраний. Подивіться, це білі джинси, тобто білий денім. Білий-білий, тобто не молочний. Якщо ця кофтинка, вона така більш молочна, то штани просто білі і вони просто стрейт. А моделька стрейт, тобто прямі, хто не знає, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За такі штани, я вважаю, це зовсім недорого. І подивіться, тут такий молочного відтінку іде не такий, а така блуза, принт до короткого, да, рукавчика і стьоганка. Стьоганка теж такого світло-бежевого відтінку. Стьоганка за сімсот дев'яносто дев'ять, чорні балетки і чорна сумка. І бракує сюди, звісно ж, чорних окулярів. Ось так. Думаю, прикольний вийде лучок вам на весну. Що в нас з новинок? Сумочки. Симпатичні такі, гляньте, не бачила раніше. чотириста п'ятдесят дев'ять. Additional long strap inside. Певно, що довга, да? Довга ручка всередині. Тобто це вона і є. Ось така <clears throat> металева. Ці сумочки теж, ну, як на манекені, теж новинка. Зараз дуже популярні мікросумочки п'ятсот дев'яносто дев'ять. А я все ніяк не можу до них звикнути. Знаєте, от мені здається, що, типу, а куди ж я покладу банку кефіру? А куди ж я <laughs> покладу пакет молока? п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, звісно, з такою сумочкою можна просто вийти на каву з кимось. Additional, ага, це те саме, але тільки бежева. Кепки білі. Якість не знаю яка. Вони білосніжні, дивіться. О, от зараз дуже хороше. Там світло таке риже падає, а тут вам видно, що вони просто білі-білі. сто дев'ятнадцять гривень. Джинсики, джинси сороковий розмір, що тут темно-сині за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. <clears throat> Скінні. Ось такі представлені футболки. Le Soleil. Le Soleil – це сонце, здається, на якійсь мові, можливо, на іспанській. Короткий рукавчик, звісно.
І двісті шістдесят дев'ять гривень. Її можна так само вдягати до цього аутфіту. Замість блузи тієї в'язаної. Аксесуари я вже вам показувала, йдемо далі. Друзі, дивіться, вже готовий для вас, збираємо аутфіт. Ось такі смугасті. Пам'ятаєте, хтось мені писав, подобаються ваші смугасті штани. Я їх купляла в кроп, а в Sinsay є натомість ось такі. Вони дещо, да, завужені донизу йдуть. Стрілка, ну така модель класична, тому що є тут і поясок, така посадка середня. Але дивіться, як класно. Із ось такою, з таким боді, гляньте, боді леопардовий принт, триста вісімдесят дев'ять гривень. І ви знаєте, він цупкий. Мені подобається, от є якість така ще жахливіша, а це щось таке середнє. Середнє між поганим і хорошим. З цими штаньми я вже бачу. Поверх йде піджак якийсь оверсайз, наприклад, чорний, або йде тренч. І ось така сумочка жіноча. Так, ну сумка така вже вмістка, є ручка ось така довга через плече, яка ось тут причіпляється. І носити на плечі. сімсот дев'яносто дев'ять коштує така моделька. Дивіться, вона йде ніби так дещо в трапецію. Тут десь буде тридцять п'ять, а сюди десь уже двадцять шість, десь так. Буде такий у нас приблизно розмір на одне чи на... Ні, тут багато відділень, дивіться, ось таке відділення є, середина і ще третє, на три відділення сумочка. Якщо хочете мікросумочку якусь цікавеньку, дивіться, є а-ля Шанель, стьобані, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І теж всередині йде довга ручка. Sinsay дуже стильні отакі куртки, гляньте, чорні. Чорні стьобанки, коротесенькі, такі теж мікрокуртки, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Червоний відтінок, чорна, спідниця олівець, футболочки ось такі. Футболки, до речі, моделька як у двотисячних, тобто вони йдуть в обтяжечку до талії, короткий рукавчик, мінімальна, як сказати, горловинка, да? Виріз оцей, він мінімальний, заокруглений, двісті шістдесят дев'ять, і ви знаєте, дуже цупкий котончик, не тонка. Тому що чим тонкіший буде, чим тонкіша у вас буде футболка, тим швидше вона розтягнеться. Ця стьогана куртка, як на манекені, дивіться, вона йде повністю із бавовни, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз перевірю склад тканини, і вона нагадує куфайку, але це зараз тренд, тому можете таке носити сміливо.
М, Отже, дивіться, тут а, все-таки є поліестер і його шістдесят п'ять відсотків, а тридцять п'ять відсотків це бавовна. Підклад віскоза і... Ні, верх віскоза. дев'яносто два відсотки віскоза, все-таки верх. Зрозуміли, да? Тут іде віскоза, а тут уже йде бавовна. До речі, придивляйтеся до тренчів Sinsay. Мені вони, наприклад, непоганої якості. Класні відтінки. Гляньте, ось цей бежевий, цей такий більш темніший, а, більш щось схоже на каву із молоком. Чорні класні. Настільки легко скласти аутфіт, наприклад, дивіться, чорний тренч, ось черевики такі, ну, наприклад, або просто балетки чорні, ось такого плану. Вдягаються сюди або джинси просто скіні, або просто, а, якщо ви хочете бути мод-, помоднічать, да, хочеться в леопардовий принт, он такі штани вдягаються. І зверху йде біла базова футболка, наприклад, якась блуза навіть з рюшами, як зараз модно в стилі бохо, якась біла блуза в рюшах. І все, і вже готовий у вас аутфіт, е, червона помада, наприклад, червоний лак. Ну, це вже мої такі домисли. Для тих, хто, можливо, пропустив, ось такі в Sinsay з'явилися бомбери, я б сказала, або ж куртка-сорочка. Гляньте, в ковбойському такому стилі із бахромою, просто суперська. Коштує вона двісті, о, двісті, щас, е, вісімсот дев'яносто дев'ять, нічого собі. Ну, вісімсот дев'яносто дев'ять, тобто це не, це навіть не, не шістсот. Новинка, ось такі куртки, гляньте. Фісташковий такий відтінок, він же світло-світло-оливковий. Коштує така вітровочка тисяча сто дев'яносто дев'ять, тканинка цупкенька, довгенька така. І дивіться, капюшон. Подобається мені теж. Відтінок дуже подобається. Класна, стильна, з джинсами скіні, наприклад, е, чорними, буде просто супер, з балетками. Буде дуже цікаво. Якась мега сумка, шопер на таких резиночках. Можна тут підтягнути на талії, затягнути. Не знаю, чи є кишені. Так, навіть є кишені. Я думала, що це кишені обманки. Насправді є навіть кишені на підкладці. До речі, я хотіла приміряти сукню принт, чи зміїний, чи тигровий. Ось вона. Із шкіряним бомбером. Якщо знайду, я приміряю. Так, немає кожаних, тобто шкіряних бомберів. Блін, як прикро. Знов косуха. Мені вже косухи просто, чесно, просто. Блін, немає шкіряних бомберів. О, є! Ну, хоч такий. А, ну це я влізу.
А, ікс ікс ель. Ну ні, все одно форма не така. Я хотіла об'ємний бомбер. М-м. Та тут косухи теж, косухи, косухи. Блін, що робить? Ну просто я бачу, що це було б дуже красиво. Ладно, я можу приміряти й до цього, але воно буде м-м. Не то, не то пальто. Так, і якусь треба взяти сумку. Хотілося якусь таку біль-, більшеньку, не маленьку. Щоб ви розуміли, я коли знімаю відео, я дуже хвилююся. Ну, знаєте, все, щось ляпнуть не те, або не те сказати. Коли ти хвилюєшся, звісно ж, всі слова в голові перемішуються, як фарш для котлет. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Взяти ось таку. Гляньте, яку я сумку знайшла в Sinsay.
Шопер.
І вона так висить внизу, в непримітному такому місці, і вона набагато краща, ніж та, яка висіла вгорі, до якої просто нереально дотягнутися, якщо в тебе метр шістдесят п'ять. Дивіться, теж бахрома, бахромичка така, шістсот п'ятдесят дев'ять. Гляньте, всередині вона а-ля шкіра. Легенька і класна. Ну і взуття. Хочеться якісь, знаєте, типу напівсап-, напівчоботи на підборах, на шпілечках, хоча б якихось коротеньких. Sinsay такого немає. Ну, це ні, це літо. Тут такі балетки, я буду зовсім геть низька. А де ж на підбор? О, клас, дивіться, в Sinsay з'явилися ці довгі, зі знижкою навіть зараз, тисяча двісті дев'яносто дев'ять, тридцять один відсоток. Як вони називаються? Боже, я дивіться, можна ось такі приміряти до цієї сукні, прям як в Ірини Шейк, десь бачила її аутфіти.
Забула.
Тракторна підошва, да? І вони такі демісезонні, тут осінь, осінь, весна, зима. Може, ось такі приміряти. Я забула назву цієї моделі чобіт, вибачайте, от просто зараз не прийде, не приходить взагалі в голову. Ну, з таких а-ля Мартінси, ну, не знаю, чи, в принципі, можна, да, приміряти й такі, інших немає, вибір невеликий.
Так, я.
Як мене видно, як мене чутно, о боже, який кошмар, дівчатки. Очки на міні-обличчя краще, а отак мені не йде така форма.
Ні, ну отак краще.
Дивіться, яка я смішна. Це дуже смішно. Це окуляри в Sinsay, нова колекція. Навіть прозорі, ось такі, такі крошечні, мікро. А-ля укупник, подивіться, в такій оправі якійсь роговій, типу. Коротше, вони дуже всі малі. На жінок вони не пройдуть однозначно. А ми з вами, друзі, вже жінки. Як не крути, ну, можливо, не всі. Дивіться, я оце хочу приміряти, але із, я згадала, ці ботфорти називаються. Але що сюди за взуття, яке взяти? Або чоботи, або ось такі а-ля Мартінси, тому що, ну, немає. Бачите, да? Немає ніяких загострених мисів та шпильок. Так, беру, кладу, йду в примірочну, везу.
Та простять мене <laughs> працівники Сінсею. Ходить, міряє. Нічого не купляє, неправда, купляла. Я собі прикупила була в суботу, це буде сюрприз. <laughs> Покажу обов'язково в одному з відео. Так, стоп. Друзі, дивіться, спочатку хочу показати сумку, класна. Легенька, тоненькі такі ручки в ній. Що з моїми штаньми трапилося? Жах. Дивіться, яка вона класна. Форма супер. Я б з такою ходила. Дивіться, спідниця, ой, спідниця, сукня на мене широка, тому що емки не було, я взяла, яка була, ікс ель була. Заширока все одно, сумочка, бомбер нормально, до речі, теж ікс ель, по-моєму. Мені подобається просто все дещо оверсайзне. І ось такі чоботи, які були. Як ви думаєте, сукню, напевно, що треба буде підкотити. Гляньте, там в мене валяються штани. Просто тут холодно, холодний пол, я на них стала. Боже, це просто. Іноді бувають такі приколи в примірочних. Дівчат, ну дивіться, ви така заходите в Sinsay, чи в Зару, чи в ейч енд ем, і ви така модна, ви така своя. Це аутфіт такий, знаєте, вихідного дня, зустріч, зустріч десь в ресторані посидіти, у кафешці. Мені дуже подобається особисто. Але ж я не люблю назбирувати, розумієте, в чому проблема? Що я не... Мені здавалося, що я шопоголік, але в той же час я не можу захламляти маленький простір, в якому я живу. Отже, сукня класна, до тіла дуже-дуже приємна. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Розмір на мені був L, але краще б М-ку на мої параметри, вона для мене заширока. Курточка прекрасна, бомбер шістсот дев'яносто дев'ять гривень, ікс ікс ель, і не знаю, ну можна L-ку на мої параметри, я б взяла собі або L, або навіть ось цю ікс ікс ель. Тобто вона, моделька сама по собі вже йде якась мікро, не оверсайзна, тому підійде і навіть ікс ікс ель. Ось такі чоботи зараз зі знижкою, мінус шістдесят відсотків, коштували тисячу, зараз за чотириста. Шикарні. Ідуть розмір в розмір, мій тридцять дев'ятий, і це був теж тридцять дев'ятий, ось такий є типу утеплювач, висока платформа, ну на зараз. Ці не приміряла мартінси, але вони теж йдуть зі знижкою. Ну і сумку вже розказувала.